І знову факти шукають небайдужих до чужої біди. Цього разу йдеться про життя запоріжанки Оксани Ананьєвої. У жінки виявили хронічний гепатит С. Вона лише 3 роки тому народила хлопчика, але чоловік, дізнавшись про страшний діагноз, кинув родину. Адже в Україні хронічний гепатит С майже невиліковний. За кордоном же з хворобою вдало справляються. На лікування молодій жінці потрібно усього 150 тисяч гривень. Але для самотньої матусі це нереальна сума.
Для кого?
А я буду купати кратку.
Когда подрастешь большой-большой.
Допоможіть Ярославі врятувати маму. 3 роки ця мужня молода жінка бореться з жахливою недугою – хронічним гепатитом С. Вірус у мешканки Запорізької області Оксани Ананієвої виявили під час вагітності. Вона народила здорового сина, але його імунна система також послаблена.
На тот момент я витала в облаках и как можно старалась думать только о хорошем, чтобы не отразилось на ребенке.
Хвороба могла з'явитися в жінки після відвідування стоматологічного кабінету, кажуть медики. Для першого курсу лікування Оксані призначили українські препарати, не такі ефективні, як закордонні аналоги. Вірус став стійким до лікування. Тепер у жінки надія лише на дорогі закордонні антибіотики. Аби сплатити всі рахунки, родина Оксани продала майже все майно. Тепер залишилася надія лише на допомогу небайдужих.
Это просто заоблачные суммы, заоблачные цены, а я же как каждому родителю хочется, чтобы ребенок был жив и здоров.
Чоловік Оксани до таких випробувань не був готовий і покинув дружину та сина. Жінка каже, біда наче загартовує її, бо тепер понад усе мріє жити задля свого Ярослава.
Подвигайся поближе. Давай, подвинь. Ярик любит запеканочку, да? Чтобы вырасти какой большой.
Допомогти врятувати життя мами змушений саме Ярослав, адже на лікування дорослих гроші мало хто дає, розповідає Ірина Гуцал. Біржа благодійності поки оголосила збір на оплату найближчого курсу лікування. Аби допомогти, достатньо зайти на сайт Української біржі благодійності і переказати гроші.
Навіть по фотографіях ти бачиш, як от горять очі у дівчини, як коли вона там дивиться на свого хлопця, коли ти на фотографіях бачиш, коли ти хлопчик там грається якимись іграшками і в нього горять очки, ти розумієш, що саме, ну, для такі родини потрібно підтримувати.
Я не имею права отчаиваться, потому что у меня есть ради кого.
Ціна життя мами Ярослава – 150 тисяч гривень. Лікування триватиме рік. За державні гроші від гепатиту лікують лише дітей. Вірус, який її вразив, Оксана Ананьєва повинна подолати, аби виховувати маленького сина. Дмитро Мороз, Юрій Швецов, Факти ICTV.